Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Ми, на... Ми продовжуємо гру під назвою «Під маяком ніхто не живе», і в нас є одно досягнення. От я прям зайшов в ігру і вижу, тут є наш мотильок. Давай відкриємо його і подивимо досягнення. Давай. Сібався. Якась карта. Що є за карта? Висельник. Тоді твоя доля, доля розкрилася. Прикинь, от висельник, ми ж получили, е, по ідеї, за того челіка, що ми туди дійшли, да? Можливо, то й добре. Якщо то все є досягнення і десь є якісь іще кінцівка, то просто буде шикарно. Так, продовжити. От, на минулій серії ми закінчили то, що ми з'їбалися від громадного жука, від якогось таракана. Е, і то, що нам на маяк, нам маяк обліпили наші ті. Я, о, от коли робив ту запись, приблизно на такому... Чекай, знову забув таймер. Приблизно на такому самому місці і закінчив, того що плюс-мінус серія йде одинаково. Дальше я не знаю, що буде. Дальше будемо з тобою разом лякатися і всю остальну херню. Так, таймер пішов. От. Я дзеркала тут ніколи не бачив. То є дзеркало. Оказується, в нас є, блядь, фуражка. Хреста, кстати, там теж не було. У нас є фуражка в костюмі, блатні такі, і обратно він ноги не витер. Лиш тепер прикол у чому? П'ятно було вот тут. Тепер воно йде прямо до моєї постелі. На дворі такий, блядь, дощ їбашить, що просто жах. Так, лампу забрали, що у нас є? Лампа. І все. А де наша та? І хрест. О, блядь. Я тебя тепер іспепелю. Ще би святої води десь знайти. Якщо чесно, ігра стала більш жутка. Нам давай уберемо за собою. Не протікає, ні, не протікає. Якщо чесно, тепер вдома дуже уютно. Я би взагалі відси нікуди не йшов. Хліб уже спокійно можеш викидувати, то вже яка друга ніч, тре- третій день. В топку. Нахер м'ясо, я не знаю, як воно ся ще не спортило, витягни хоча б ніж. Ти не видиш, якась херня, блядь, на дворі творить. А ти той. А ти з ножом. Тобто без, без ножа ходиш. Чекай, бо я не можу камеру нормально настроїти. До речі, треба мені купити якусь вебку. Я записую, е, записую на той, на камеру ноутбука, вона вроді не є погана, але я би хотів поставити її десь тут, рядом, щоб трошки збоку стояла. Настроїти її, як має бути, і то. Того, що все зависить, от тут прямо все зависить від екрану. Який є, ну, типу, від положення екрану, як він стоїть. Десь в якихось моментах камера плюс-мінус нормально виглядає, а десь в якихось моментах просто ублюдство. Так, зробив я собі ще один кофійок, того що щось я не проснувся, заварив собі все як має бути. Книжечка, книжку не можеш читати. Ладно, давай. Ти що, блядь, даже дзеркало ся відоб... даже вікно ся відображає, ну нічого собі.
Даже свічка. Вот. І треба купити собі якусь нормальну вебку. Якщо хтось знає, які б підходили вебки, був би дуже вдячний. Щось вибрати, ну так в районі. Єбать, дощ хірячить. Ти уверений, що ти хочеш йти на вулицю? Йоп твою мать. Ну ладно, блять, зонтика ніякого нема, да? Ти що, ти подиви, який він рясний. Та криша протік. Ладно, погнали, блять. Зараз будеш мокрий повністю. Хворий дали. І ніякий, і ні від якого жука ся не, жука ся не... В смислі? Це що? Лопата. Нам треба лопату. Хрест, давай з хрестом побігаємо. Блять, малюнок, що нам треба лопату. Окей. Ну серйозно, ти думаєш, хрест поможе тобі від тої нечисті? Ну то що? Того тут не було, давай зайдемо в сарай наш. Єбать, тут тьма. Що тут? Давай лопату нам треба, да? І що я з ним маю робити? Куди я маю йти, блядь, з лопату? Ага, вот. Хтось чайку заєбашив. Ібо нехуй, блядь. Ібо нехуй на мою ту ходити. Я маю всі чайки знайти, на мою будку сідати. Поняв, блядь, ти наступ... другий наступний. Куди я маю йти вообще? Що я маю робити? Мені лопату, блядь, дали. Кого, де, що? Чекай, де ще якась хуйня є. Да? Да. Що, я чайку маю сюди покласти ще одну? Там нікого нема. Ладно, челік, походу, промокнути так то не може. Но гроза дуже наганяє жуті. Якщо воно ще буде вночі, мені, блядь, уже секотно, того що я не знаю, що буде далі. Ну, звісно, фуражка добре діло. Єбать, щось стало. Уйобуй! Уйобуй той, блядь, монстр! Опять, блядь, тут ті лапки. Конечно, подружку то собі вибрав не ахті. Чесно, то доста скоро бігаєш. Я би на твоєму місці уже ся с'їбав. Чекай, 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 чекай. Уже ся с'їбав із того маяка. Не, біжи, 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 блядь, біжи. Тебе зараз дожене тот підер. Красавчик. Ну, хулі ти тікав, те лопата є. Так, що я маю зробити вообще? Ну, я думаю, він мене тепер у спокої не лишить. Так, давай вип'ємо водичку, яка називається каву. Так, молоток, гвіздя. Ладно, що ж зробимо? Де тут хуй?
Що я маю тепер робити? От взагалі, що я тепер маю робити? На маяк мене не пускали, туди мене не пускали. Що ще раз появиться тот чорт? Блять, звуки ужасні, якщо чесно. Я думав, прям гроза, блискавка, все як має бути. От мені ся каже, от то, що тепер так дощ рясно паде, YouTube дуже то сильно похерить. От в нього там якісь свої методи шифрування є, кодингу і всякої хуйні. І оптимізує дуже сильно відео. Що тут є в нас? Ніхера, да? І всієї тої херні. І він прям оптимізує то відео під це. Чекай, вот купу ще одну вижу. Він то прям сильно оптимізує під то, щоб відео було нормально то зроблено. Так, давай ще відкопаємо. Курва, де моя чайка? Він від мене всіх чайок поїв. Блять, одну ми лишив коло того, то що дурачок, блять, я що, з голоду здохнути маю? Того, що, того, що він, блять, не може... Того, що він не може м'ясо покласти в холодильник, а я тепер мусить їсти чайка. Я йому то казав уже, давай ще раз ганяємо сюди. Це що за херня? Лопата. Нет, весло, блять. Ну, то почти одно і то саме. Де наша пристань? Оце, блять, жутко. От туй не відчувається глибина води. От прям видиш, як то падає вниз. Море, конечно, страшне. От якщо би себе поставити на місто того челіка, за, який, за якого ми тепер граємо, то йобнутися може, якщо чесно. Я би ту лодку склепав, он де в нас є молоток, гвіздя, збив би ту лодку і погнав нахер відці. Якщо би так все вдало, якщо ні, якийсь пакет і на пакеті. Звісно, то все казочки, того що так би не було насправді. М-м, було би трошку інакше. Що я з ту чайку маю робити? Курва, ще раз сядеш на моє... На мою хижу богати. Буде вас тут п'ятнадцять. Міг? Нет. Якщо чесно, блядь, ну у челіка реально желізні яйця. Лопату на місто? Нет, нам лопата, походу, щось пригодить. Драбину не треба. Челіка реально желізні яйця, того що, блядь, е... за ним бігав уже два раз монстр, і він собі ходить і робить свою роботу. Пішов, знайшов чайку. Ну, от я не розумію. Чайка, блядь. Ну чого чайка? Що, всередину можемо зайти? Можемо. І що? З лопату всередину.
Окей. Ніхера не відбувається. По ньому даже страха не видко. Да, завідний робочий. Чекай, я ж, блядь, і лампу не включив, йобаний рот. Давай зараз включимо лампу. Ай! От. Так то буде набагато ліпше. Ну, буває, ну що зробиш? Я ще не проснувся. То таймер забуду, то лампу, блядь, забуду. Видиш, наскільки мені ся грати хоче сильно. Що, я ще зайти не можу? Записувати відосики, блядь. Що я все забуваю на світі. Главное, кофійок не забуваю, а лампу забуваю включити. Добре, що я маю робити далі? Вот іще одна купа. Давай скопаємо її. Я щось якісь звуки страшні почув. Прям страшно. Окей, лопата є, все є. І що далі? Та, та картинка не пропала. Був я на острові, там теж ніхера нема. Що я маю ходити, блядь? Тепер ходити глядати такі купи. Сука, ну звуки страшні, якщо чесно. І далі що? І куди я маю ходити? Що я маю зробити? Що ігра взагалі від мене хоче? Погнали на маяк, я більше, блядь, купок не вижу. Чекай, оде ще майже якась одна, да? Погнали на маяк, я більше, блядь, не вижу ніхера. Якщо мене ігра туди пустить. Добре ще, що хоч бігати може. Ну окей. Що від мене треба? Ну, буря усилюється. Ммм. Не, хер пойми тебе. Кубку ще одну відкопали. То зробили. Все, все, блядь, по вищому розрядові. Давай ще раз ганяємо на той острів, може я щось пропустив? Що, ти ся вже видихав? Блядь, ну біжи. Давай, давай, може ту чайку закопати треба обратно. Нахуй ти її розкопав? Нахера? Блядь, сюди можеш заходити. Ну таке чувство, що якби я щось не, не доробив до кінця, да? Нахера? Лампа. Нахера? Значить, я ще б десь по ідеї пропустив одну кубку якусь, да? Получається. Конечно, я розумію, що не дуже цікаво дивити ходити, як я, блядь, глядаю якогось, якийсь навоз один. Оде. Ну що поробиш? Так, давай, копай.
І ще одна чайка. Вот именно. Ібо нехер. Малюнок. Я, блядь, не знаю, що я ще маю робити. І ще одна кубка. Давай, розкопуй. Ага, мені треба всіх чайок. Чайок знайти, да? Там буря усилюється. Ну давай ще поглядаємо. Що тут є в нас? Вот іще одна кубка. Тебе ж тут не було, блядь. А нет, було. М-м- Кубка, кубка. Блядь, хоч би якось вони підсвічували, вони ще так зливають із тим. От дощ падає, ніхіра не видно. Плюс до всього, що такий доста холмистий. Горбатий в нас рельєф. То ти видиш буквально на пару метрів. Малюнок наш не пропав. В принципі, якщо піддатися логіці. От, ніхіра нема. Малюнок іще є. І що далі робити? Ну от, одна чайка, друга чайка. Я так, можливо, нам треба три чайки знайти, я даже хуй знає. А, давай, погнали. Блять, часу у нас доста є. Конечно, дуже увлекательний геймплей. Ходиш, глядаш. Кубка, я ся, блять, не нанімав туйки ті комісії. Розхитителю гробниць. Зайти в маяк все равно не можемо. Комісія. О, де ще одна кубка. Ну, курва, ну як? Я вже тут був, як я її не видів? І три чайка, красавчик, амулет сюди в студію. Погнали, вставимо. Лічинка. Ти поняв? Маяк, око, лічинка. Я от не розумію, куди дівся мій, мій перший амулет. Давай тебе поставимо. Цікаво, челік, як ти ся там чувствуєш? Ти не промок? Ну, не кажи, що я проїбав свій амулет. Не кажи, що я свій амулет перший проїбав. То не може бути, він, блядь, перший був. Кофійочок. Що нам? Ну, я думаю, що більше нам нічого не треба знайти, того що там були три чайки, ми знайшли три міста. І я так думаю, що все. І там був амулет. Ну, по ідеї, по логіці, то би мало бути кінечно. Давай подивимося, чи можемо лопату покласти, якщо ні, зганяємо на той, на маяк. Ні, лопату, звісно, ми не можемо покласти. І погнали. Ну, якщо тут є лопата, ну от по логіці, ти ж, блядь, надзиратель на маяк, та? Для чого тобі лопата? Ну, логічно, блядь, он де єдине, для чого треба, то туалет. Ну, але то якомусь одному щасливчикові повезе, і лопата би не була така чиста, да? Зайти ми опять же не можемо. Курва, що ти від мене хочеш? Так, давай ще на раз на малюнок подивимо. Лопата. Якісь коріння. І все.
Що ж та ігра від мене хоче? Ми знайшли одну, другу, третю. По три чайки. Ну, вряд ли їх збирати треба. Я думаю, що був би закопаний я, якби я ся не сібав від того челіка. Від того таракана. Чи коти, блять, ти їх відкормив, звісно, жорстко. Тільки лишати на столі їди, тільки лишати всього на столі. Давай, не задихуйся. Ти далі дуже довго, о, дуже довго відходиш. Давай ще розганяємо сюди на цей острів. Ну не може бути така величезна територія, така пуста. По-любому щось тут має бути, якась іще купка. Десь можеш копати? Нет. Нет. Вот! Курва, як я тебе мав увидіти? Вот, тьма. Вот ти від мене спрятав, собака ти, блядь, нехрещена. Маяк закритий. Курва, лампи нема. Ніч на дворі. Де є моя лампа? Куди я йти маю, блядь? Темно. Темно, дощ паде, ніхіра не видко. Він від мене спрятав лампу, блядь, і ключ. Я в дощовий маю ходити, блядь, глядати. То знайшов п'ятсот мільйонів чайок мертвих. Амулет якийсь, походу, я один проїбав, що не дуже цікаво. Але він не вставлявся, ти сам видів. Ну, давайте погнали, заправимо той маяк. Ну ти просто подиви, ну це приступи епілепсії, в яку в когось можуть начати від цього доща. Давай не задихуйся туй. Ти не хочеш поміняти свою лампу, блядь, із лампу маяка, де я то не раз свою лампу не заправляв, все з ним входимо. От видиш, де економно то заправлено, не то, що так як. Не то, що як у того. Давай, от все заєбісь. Тепер супер. Чистенько, все як має бути. Хто вимив наш маяк? Без поняття. Давай, що тут лампа, давай заправимо нашу тебе. Я ж минулої ночі її заправляв, що за херня? Сюди не можемо. Давай. Я, кстати, догадуюся ще за один скрімак. Слава Богу, хоч то очі нам не ріже вже. Той дощ. Я ся догадую ще за один скрімак. Мені ся каже, я просто ся від нього обсикаю. Дай хуй з ним. Погнали. Можете закрутити? Мож. Давай, закручуй. Добре, що тут все, блядь, на місці стоїть. Грамофон. Ко той, блядь, грамофон поклав? Ти сам той жиєш, той, блядь, страшне ехо. Нікого нема, дощ паде, якась ця херня творить, і ти поклав ще старинний грамофон сюди, да? Прям красавчик. Все, заправили, давай, погнали.
То побито, все побито, давай. Ну серйозно, ну, блядь, не май розумно би було витягнути сюди бочка, ти би сюди прийшов, заправив кілько треба. На двір можемо? Можемо, як не можемо. Звісно, толку з того ноль. Ніхера не видко. Ніхера немає, наша будка, блядь. Нахуй я сюди вийшов? То чисто і ніч зробити не можемо. Хрест. Де є хрест? М. Ладно, погнали назад, не будемо ще більше мокнути. Все, маяк ми заправили, в принципі, можемо вертатися додому, да? Погнали. Ніхера нема, маяк світить. Погнали, виспимося. Я ліпше з хрестом похожу. Знаєте, люди такі доста дивні істоти, їм постійно в щось треба... Що то стало? Постійно треба в щось вірити. Неважно, то то із, із давніх давен, із давніх давен люди док, док живуть, їм треба в щось вірити. В принципі, віра дуже сильна штука. Но то явно не тема для розмови під час е, летсплею якогось. І що? Ти ж робиш, ні? Ну окей, маяк робить. Вийти я не можу. Що я маю робити? Я лампу не заправив, що я маю робити? Ну, маяк сів. Нахера ти його так мало заправляш? Не хочеш ти мені об'яснити? Він це крутить, а ти його мало заправляш. Ой, блядь. Роботники понабирають по об'явах. Ти ходи як долбойоб. Туди-сюди бігай за тим. Давай, лампу. Я кажу, витягни собі наверх бочки. Ти... Мені це все не любить. От серйозно. Мені то не любиться. Там, походу, та херня же є під маяком. Ото є склеп, да?
Та херня, що нас переслідувала, жиє під маяком, да? Заєбісь. Я би на твоєму місці, сука, і, і не відкривав, блядь, е, маяк. Бо собі тут був нахтема. Давай. Що тут я тебе не мож? Погнали сюди. Кстати, серійка вже так-то доходить до кінця. М, давай заправимо тебе, перебудемо ту ніч. Перебудемо вже ту ніч. От тут саме ліпше видно. Ну, окей, і що я маю, чим, чим я ся маю зайняти тепер? Мене не випускають. Що я тут маю знайти? Що я маю тут увидіти? Скло поміняти, блядь. Я зараз ще одно розуб. Та ти заїбав. Так ти не можеш нормально, блядь, налити в той маяк єбаний. Сука, дві секунди пройшло. Ти маєш совість? Лампа погасла. Що за херня ся творить? Маяк не горить, лампа погасла. Що я маю робити? Бочок нема! Блять, ніхера не видно. Я даже не знаю, но стоїть нам повернутися туди назад, наверно, підняти хоча б ту херню, хоча б ся крутило би. Да? То вже то внизу стоїть. Дивно. Відкритий люк. Хтось від нас пиздив бочки. Вже третій раз сідать наш маячок. Хоч грамофон на місці. Давай запустимо нашу ту. Дуже темно. Я не знаю, що з тим робити. Того, що на відео, блядь, буде видно херню саму. Давай зганяємо туди, туди в підвал. Ну, якщо він відкритий, то по логіці ми ж маємо тільки туди зганяти, да? Все, кофейка більше немає. Ну, ти не міг, блядь, лампу заправити, нараз провірити. Ну, ти з ним три дні ходиш по, по ночі по маякові. Ти не міг нараз провірити, що закінчився той керосин там. Так. Сюди, ну погнали, блядь, у наш... У наш той. Що я маю робити, блядь? Ніхіра не видно, йоб твою мать. Зараз будемо... Йобаний ти шашлик, сука, як ти мене напудив. Що я маю з тобою робити? Заправ лампу. Ніхуя, да?
Хтось зі мною просто бавить. Ну, давай, используй, заправ її. Ладно. Давай, вертаємося назад. Курва, що ж така тьма? Тишина, все затихло, дощ став. От тепер жутко. Тепер жутко. Чуєш, десь як капає вода. Даже не чуєш, як е, ті наші яйця падають вниз. А ні, чуєш. Вони потихоньку, потихоньку йдуть на низ. Що ж я маю зробити з лампою, бо вона світила? Давай заправимо. Хто від мене бочка вообще спиздив? То, блядь, наш місний алкаш, то гарантія. Вот, світло ся включило. Тепер прекрасно озаряє ту темноту. Супер. Надіюся, ти так скоро не будеш гаснути. Чайки наші. Ну, блядь, твої родичі тобі ніхера не розказали, да? Не сідай на мою постройку, бо знайдешся в ямі далі. Так. Хтось ходить. Ми проснулися, блядь, бо хтось ходить. Щось проломлено. О п'ять пів третьої. Ключик. Студію. Хтось подвинув мій сундук. Єбать, і тут є розломлена. І чайку мені закинув. Нахуй мені чайка, ти що, долбойоб, блядь, друже. Ладно, друзі, час. Час уже підійшов до кінця. Дізнаємося, що за херня ся стала в наступній серії. Хто мені, блядь, мою будку проломив. Е, всім до зустрічі. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі, всім пока.